Привіт, друзі! Сьогодні ми перевіримо бюджетну карпову катушку від фірми Feima. Чи виправдовує вона очікування, чи варто її купувати, давайте розберемося разом. Пішла вона ось по такій коробочці. Розмір шпулі вісім тисяч. Вона добре підходить для дальніх закидів. Як заявляє виробник, місткість цієї шпулі нуль сорок п'ять ліски триста тридцять п'ять метрів, нуль п'ятдесят двісті сімдесят і нуль п'ятдесят п'ять двісті двадцять. Але коли я намотав на цю шпулю триста метрів ліски діаметром нуль сорок один, вона заповнилась. Тобто реальна місткість трохи менша. Матеріал корпусу карбопласт. Легкий, але не найміцніший. Котушка має сім кулькових та один роликовий підшипник. Передавальне число чотири, дев'ять і один, що є компромісом між потужністю та швидкістю. Фрикціон передній, є бейтранер. Вага шістсот вісімдесят грамів, що є доброю для довготривалої риболовної сесії. Зовні катушка виглядає солідно, але наскільки вона надійна? Давайте розглянемо якість матеріалів. Корпус виповнений з карбопласту. Це зменшує вагу, але пластикові деталі можуть швидше зношуватися. Шпуля алюмінієва, це додає міцності. Ручка має змогу переставлятися як під праву руку, так і під ліву. Проте у бюджетних катушках можливий люфт механізму, так що обов'язково перевіряйте перед покупкою.
Плюси: доступна ціна, велика шпуля для дальніх закидів, досить тиха робота механізму. Вага не надто важка, що зручно для тривалого лову. Мінуси: можливий люфт у ручці, фрикціон не завжди працює плавно, пластикові деталі можуть швидко зношуватися. Місткість шпулі не зовсім відповідає заявленій.
Якщо ви новачок у карповій риболовлі або шукаєте запасний варіант, ця катушка хороша за свою ціну. Вона, звісно, не зрівняється з топовими моделями, але виконує свою роботу. Якщо вас не лякають дрібні недоліки, можете брати. Пишіть у коментарях, чи ви користувалися подібними катушками, діліться своїми враженнями, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові огляди та відео риболовного спорядження. До зустрічі!